Гаразд, про те, що відбувається сьогодні на території України, Росія масово, масово атакувала нашу державу, зокрема шахедами, так, власне, фактично всю територію України. Чекаємо ще на звіт повітряних сил, проте вже маємо таку неприємну, м'яко кажучи, звістку. Україна втратила, на жаль, винищувач еф шістнадцять під час бойового, бойового вильоту. Уночі шістнадцятого травня близько третьої тридцять було втрачено зв'язок із українським еф шістнадцять, який виконував завдання з відбиття повітряного нападу. За попередніми даними, пілот знищив три ворожі повітряні цілі та вів вогонь по четвертій, коли на борту виникла критична ситуація. Льотчик встиг відвести винищувач подалі від населеного пункту та катапультувався. На щастя, його швидка евакуювала. Все, тобто стан його задовільний, на щастя, так, загрози життю немає. Комісія вже почала з'ясовувати деталі цього інциденту, причини. Іван Олексійович, як ви це прокоментуєте? Наскільки є критичною втрата ще одного еф шістнадцять для України на цьому етапі війни? І слава Богу, ще раз акцентуємо, що з пілотом все нібито як гаразд.
Ну, почнемо з того, що будь-яка авіація – це точно не, скажімо, стовідсоткова гарантія життєзабезпечення цього військового обладнання. У будь-якому випадку вона має властивість ламатись, має властивість потрапляти під ворожі удари, чи можуть виникати абсолютно, скажімо, неспрогнозовані технічні моменти. Тут могло бути банально будь-що, від, та, від птаха, який потрапив, скажімо, в моторний відсік, до, до будь-якої ситуації нештатної. Наскільки ще мені там відомо додатково, що він, власне, в цей момент вів вогонь з гармат. Це могла навіть банально авіаційної гармати, десь гільза. Ну, причин може бути багато. Е, в будь-якому випадку, звичайно, що втрата такого літака, особливо для України, це, це серйозна втрата, це і його вартість, і процес. Ми знаємо, наскільки складний процес був і підготовки, навчань пілотів, і процес передачі цих літаків в Україну. Ну, але з іншої сторони, ми маємо розуміти, що в наш час це війна, і в війні завжди відбуваються втрати. На жаль, це гірка правда. Те, що пілот і відвів літак, і сам катапультувався, ну, в будь-якому випадку свідчить про те, що він зумів навіть при складній ситуації взяти, наскільки це можливо, під контроль проблему, наскільки все-таки зберіг холодний розум, там, скажімо, не запанікував, не евакуювався швидко, а і подумав про населення, яке знаходилось, так би мовити, під крилом літака. Це з позитивного по відношенню до самого пілота. Решту комісія дасть висновки, ну, в будь-якому випадку помилки потрібно враховувати, виклики потрібно враховувати. Ну і не забуваємо, що еф шістнадцять, по суті, ну, не мав е, такого досвіду ведення бойових дій в таких складних умовах, як є Україна. Тобто, як правило, авіація країн НАТО завжди застосовувалася в при перевазі в повітрі, при масованій підтримці протиповітряної оборони проти набагато слабших армій. Тоді як зараз F шістнадцять в сучасній технологічній війні бере участь на стороні країни, скажімо, яка має меншу кількість авіації, ніж противник, меншу кількість всього озброєння і кількості людей, і веде війну в обороні проти агресора. Тоді, як правило, коли авіація країн НАТО використовувалась як зброя, яка мала тотальну перевагу всюди. Тому, звичайно, ми заодно і вивчаємо зараз ці, ці, цю авіацію як таку, яка може працювати в складних екстремальних умовах проти сучасного ворожого озброєння, коли вони проектувалися і закладалися, я маю на увазі F шістнадцять, ну точно безпілотників такій кількості не було. Не було настільки ешелонованих систем протиповітряної оборони, не стільки, не було стільки навіть банально ручних засобів ураження і багато-багато інших, інших моментів стеження, супутникового настільки тотального контролю за повітряними просторами. Тут важливо розбиратися, важливо дійсно оцінювати і удосконалювати техніку. З другої сторони, ну, за весь час, відколи F шістнадцять в Україні, якщо я не помиляюся, це другий літак, який був виведений з ладу. Е, якщо я не помиляюся. А, а, так, ну, другий, по-моєму.
Так, наче так.
Так що це не є, не є критичні втрати навіть відносно тої кількості авіації, яка була передана нам. Але в будь-якому випадку завжди, завжди питання потрібно досліджувати відповідним органам не для того, щоб знайти винного і покарати, а для того, щоб провести детальний аналіз і в майбутньому уникати по можливості, якщо даватиме ситуація можливість таких проблем чи таких викликів.
Угу. Іван Олексійович, хочу з вами ще поговорити про ситуацію на фронті. Президент Зеленський сказав, що російські війська вже кілька місяців ведуть наступальні дії по всій лінії фронту, зосередивши основний удар нині на Сумському напрямку, де сконцентровано близько шістдесяти семи тисяч особового складу. Водночас, за словами речника оперативно-тактичного угруповання «Харків» Павла Шамшина, Росія фактично розпочала літню вже наступальну кампанію, тобто активізуються штурмові дії, зокрема в районі Липців на Харківщині, де противник використовує, ну, майже все, так, бронетехніку, мотоцикли з піхотою, все. Скажіть, будь ласка, от як ви це зараз поясните, який стан справ у нас нині на фронті? Ми можемо казати про те, що починається якийсь новий етап, щось таке особливе от перед цим літом, що, що на фронті скоріше за все очікується загострення, і якщо так, то на яких напрямках?
Почнемо з того, що в кінці двадцять п'ятого року стало зрозуміло, що противник буде намагатися максимально воювати в двадцять шостому, ні, в двадцять, двадцять четвертому, та, у двадцять п'ятому буде максимально атакувати, бо вони минулорічні в двадцять четвертому році відносно двадцять третього року збільшили видатки на війну на двадцять п'ять мільярдів.
двадцять четвертому. Мгм.
Тобто вони в двадцять третьому році там був видатки в межах ста тридцяти мільярдів, потім казали, що вийшло до ста сорока п'яти, ну і плюс рахуємо ще двадцять п'ять відсотків. Тобто сто шістдесят — сто сімдесят мільярдів тільки прямих видатків, тільки непрямих важко порахувати. І, і звичайно, що ми розуміємо, що на двадцять п'ятий рік противник ставив ставку е, довершити, так би мовити, перемогу чи ту роботу, яку він сподівався виконати в двадцять четвертому. Тобто то та повна окупація Донецької, Луганської областей, взяття під контроль або створення так званої санітарної зони в районі Харкова. Знаємо, вони готовили бригаду річкових катерів, яка мала перейти на правий берег Дніпра в районі Херсону. Ну і там багато ще і дрібніших, так би мовити, моментів. Запоріжжя вони теж розглядали як напрямок спроби хоча б підійти в передмістя. Тому, пригадуємо, один час була інтенсивність нанесення ударів кабами, ракетами по місту. Всі ці військові операції не втілились. Противник роз-, втрати шалені. Противник розуміє, що так тривати навіть для нього при безлімітності людського ресурсу не може. Тому ми бачимо, що от зараз е, склалося декілька факторів, яких Росія намагається використати максимально. Тобто це така лояльно-нейтральна політика Трампа по відношенню до Росії. Перше. Друге, вони зуміли все-таки, чи не зуміли, чи вони нарешті вирішили визначитися і продемонструвати, що вони перебувають під покровом Китаю, а отже, якісь максимально радикальні виклики, удари по Росії вони виключили від навіть тих самих країн НАТО, вони підтягнули Північну Корею, підписали на крові, залучивши її війська. Так, Північна Корея – це не про оборону Росії, але тим не менше. Це є союзна армія, яка готова воювати разом з росіянами навіть на інших, інших країнах. Крім цього, кошти закладені, крім цього, виявилося, що НАТО за таким надуванням м'язів в багатьох випадках, скажімо, сильно недокачане.
Так, десь такі, та НАТО такий бодібілдер, який не, не займав, не, верніше, не приділяв увагу всім м'язам, а тільки от конкретно взятим, а решту дуже відстають, і це впливає на загальний стан організму спортсмена. Оце приблизно зараз таке НАТО. І росіяни намагаються, власне, бити по тих м'язах, які недорозвинуті, які <clears throat> впливають, які є проблемними для загального організму. Ну і той момент, що все-таки Росія розраховує, що ми або виснажимося фізично, або ми те, що ми бачили знову ж навіть у двадцять четвертому році, півтора мільярда доларів, які вони вкладали на контрпропаганду. Ну і ми бачили, наскільки противник ставив ставку навіть початку двадцять п'ятого року на внутрішню дестабілізацію тероризмом, підривами, диверсіями, внутрішніх, піднімання оцих внутрішніх ломів від Росії, які мали впливати на дискредитацію окремих там ланок, військового політичного керівництва, на суспільні якісь тригерні болючі речі тиснути і так далі. Тому зараз, по суті, Путін, і зараз от ми бачимо навіть і цей ж самий Туреччина, переговори про переговори про переговори без переговорів. Отак.
Так, Іван Олексійович, да, я перепрошую, ще хочу вас просто поцікавитись по фронту.
Звичайно ж,
Я до переговорів ще, якщо встигнемо, повернусь. Я просто там згадала так само про Сумщину. Ось український військовий блогер Богдан Мирошников пише про те, що дійсно у нас на Сумщині складається складна ситуація. Каже, що на Курщині і Білгородщині ворог перебуває у глухій обороні, натомість на українському боці наші сили намагаються стабілізувати ситуацію після втрат, спричинених дивними наказами. Мірошников також наголошує на потужній роботі російських еф пі ві-дронів на оптоволоконному управлінні, зокрема на трасі в бік Курщини. Ви можете щось про це сказати?
отже, я, власне, і продовжу в тому плані. І, власне, противник прийняв рішення, окрім діючих напрямків, на яких вони активно воюють, ну і визначені як пріоритетні, такі як Покровський, а зараз ми бачимо і Новопавлівський, тобто це той напрямок, скажімо так, прикордоння Дніпровської області, Донецької, противник для себе вирішив, ну, провести стратегічне доопрацювання військової операції наступу на Сумщину. Це ми, власне, ми спроби наступу на Сумщину противник <clears throat> організовував двадцять другий, двадцять третій рік, ну це були невдалі.
Угу.
Зараз, з урахуванням того, що вони в силу обставин, які спочатку від них були незалежні, але в силу цих обставин противник накопичив війська в районі Курщини, в районі Білгородщини, противник намагався витіснити Збройні сили на Курщині, Правильно ви підмітили, що там вони пробують перейти в глуху оборону, але там бойові дії на території Росії, і там лінія фронту теж має властивість до збільшення, не на користь росіян. Звичайно, що вони намагатимуться в приближній зоні перехопити ініціативу. Дійсно, але ми будемо говорити теж відкрито, що район Сумщини з двадцять другого року ніколи не був спокійним. Там завжди відбувалися артилерійські дуелі, там був, відбувалися боєзіткнення на рівні диверсійних і контрдиверсійних підрозділів, там були спроби як із противника, так і Збройних сил працювати в прикордонній зоні, багато роботи, агентурна мережа і так далі. Просто ж зараз все ближче і ближче до, скажімо, до готовності противника провести на стратегічному чи на оперативному рівні військову операцію навколо Сумщини. В такий випадку завжди акцент зростає кількість розвідувальників, зростає кількість більшої присутності окремо взятих видів озброєння противника чи окремо взятих родів військ, та ж сама авіація, ті ж самі артилеристи, та ж сама розвідка зростає в об'ємах, а отже підтягаються системи протиповітряної оборони, ну і весь механізм запускається. Це, в свою чергу, все більше і більше з'являється виявлення, удари по логістиці, по тилах от, от кожної з сторін. І це те створює ситуацію, коли з кожним днем, скажімо, все більше і більше сил, засобів втягаються в такі бойові дії. На даному етапі казати, що противник перейшов в наступ на стратегічному рівні, ну, мені складно. Я думаю, що все-таки це би мав озвучувати Генеральний штаб або структури, які володіють, ну, детальною інформацією на цьому напрямку в загальному об'ємі і можуть це озвучувати. Тут важливо, можуть це озвучувати. <clears throat> Так що на даному етапі ми можемо говорити про те, що противник дійсно буде нарощувати як і напрямки, так і способи для того, щоб максимально дестабілізувати ситуацію в Україні і максимально перехопити ініціативу на лінії фронту, тому що Путін теж прекрасно розуміє, що затягування війни вигідно тільки для нього, для навіть його країн-союзників і сателітів, які всі відволікаються на цю війну. І я вже не кажу країн не союзників, для Путіна це неприйнятно. Ну і окрім того, він теж розуміє, що цей недотренований спортсмен НАТО, е, по суті, буде виправляти чи під, підтягати свої слабкі місця, вирівнювати і для того, щоб бути готовим. А для нього це теж ситуація неприйнятна, бо ресурсу в Росії для того, щоб вести війну на два фронти, на три, точно немає.
Іван Олексійович, дуже вдячна вам за цю розмову. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Друзі, підтримуйте нас в коментарях, підписуйтеся і ставте вподобайки. Бережіть себе і до зустрічі.